Ви дивитеся парламентський телеканал «Рада». Це проект «Власний погляд» і про те, якою буде робота наступного сьомого скликання парламенту, будемо говорити з політологом Петром Олещуком. Вітаю вас, пане Петре.
Вітаю.
Отже, ще підрахунки голосів тривають, але Міністерство закордонних справ України вже нібито незадоволені висловлюваннями держсекретаря США Гіларі Клінтон, нібито в нас результати голосування не співпадають із, із соцопитуваннями, що є велика розбіжність. Насправді, наскільки в нас, от на ваш погляд, і на думку експертів інших, можливо, вам відомо, дійсно відбувається легітимний підрахунок голосів, демократичний, так би мовити?
Так, ну, власне, заяви з боку іноземних представників, іноземних міністерств відомств з приводу українських виборів, вони цілком прогнозовані та зрозумілі. Чому? От, наприклад, ми знаємо з досвіду іноземних виборів в тих самих Сполучених Штатах, європейських країнах. Пройшли вибори, буквально ввечері всі за великим рахунком знають уже результати цих виборів, там вночі один одного вітають із перемогою, і вже наступного дня фактично всі знають конфігурацію майбутньої влади. І це, в принципі, вважається як норма, як аксіома взагалі політичних відносин. Що у нас? У нас уже фактично тиждень пройшов, і, як ми бачимо, лише процеси в багатьох округах лише починаються наново. Тобто, знову ж таки, судові позови, бійки і тому подібне. Для будь-якого іноземного спостерігача це все є очевидним свідченням того, що щось тут не те. А наскільки воно не те, ну, власне кажучи, як справедливо відзначають е, наші представники, представники України, що е, з приводу, наприклад, е, виборів за пропорційною моделлю тут великих питань немає, тому що вони загалом відповідають даним екзитполів, і, е, в принципі, тут немає підстав проголошувати ці вибори якимось чином нелегітимними. Основні питання, які зараз у нас є, це з приводу мажоритарних округів, де дійсно часто є дуже невеликий розрив між різними кандидатами, де є дуже багато питань із приводу е, того, що до цього часу результати офіційно не підраховані, не оприлюднені. Ну і знову ж таки все це створює відчуття того, що в цих самих округах відбуваються якісь процеси, які можуть поставити результати виборів під сумнів.
Ну, наскільки ця гра вартує результату, тому що мажоритарники прийдуть, але наскільки вони оновлять роботу, оновлять Верховну Раду загалом?
Ну, тоді, звичайно, оновлять, тому що дуже багато нинішніх депутатів до нового складу Верховної Ради вже точно не пройшли. Їх дуже багато. І вони оновлять, це будуть дійсно нові люди, а от чи вартує гра свічок, я думаю, що вартує. І е, тут питання в тому, що безпосередньо поставлено на кон у цій боротьбі. А поставлена доля майбутньої більшості. І, е, власне, от ті кілька буквально округів, чи точніше десятки округів, за які зараз ведеться боротьба, вони можуть перевісити конкретно е, розклади в українській політиці в той чи інший бік. І тому за них ведеться боротьба, тому що от зараз вирішується доля майбутньої парламентської більшості.
Ну, з огляду на те, що йдуть родинами, так би мовити, є родинні зв'язки, наскільки, ну, можна буде дійсно дивитися чесну роботу, наскільки вона буде відкритою?
Да.
Все-таки там будуть вирішувати свої проблеми.
Ну, мабуть, мабуть, да. Да, мабуть, вона не буде менш відкритою, ніж робота того парламенту, який переобраний. Тобто ми пам'ятаємо, яким чином там була організована робота. Тут все ж таки буде п'ятдесят відсотків депутатів-мажоритарників, які повинні будуть якимось чином показувати свою роботу своїм виборцям. Тому я думаю, що, можливо, дещо присутність депутатів на засіданнях буде трохи вищою. Не знаю точно наскільки, але можу припустити, що буде вищою. Ну, а стосовно якості роботи, то ми ще не знаємо навіть складу цього парламенту остаточно. Тому прогнозувати якусь якість поки що не доводиться.
Ну, навіть опозиція буде розділена на три головні такі е, компанії, нібито, да? Це партія «Свобода», партія «Удар» і ка пе, не ка пе у, <laughs> нагадайте, об'єднана опозиція, найголовніше не згадала.
Об'єднана опозиція.
Ну, вони будуть тягнути також, як то кажуть, кожен на себе, але чи домовляться вони? І хто з них ближчим буде до правлячої партії?
Значить, єдиний варіант, з якого вони б могли домовитися і утворити якусь єдність, це якби у них була дійсна перспектива створити парламентську більшість. Такої перспективи, чесно кажучи, у них немає. Тому, відповідно, вони всі будуть діяти самостійно, але я думаю, що вони будуть просто зобов'язані координувати свої зусилля, тому що інакше їм буде досить важко. Але проблема в іншому. Всі названі вами фракції, вони всі заявили про себе на цих виборах, і їх лідери про себе заявили. Я думаю, що вони всі вже, починаючи від старту цієї Верховної Ради, вони будуть, так би мовити, вже претендувати на пост президента. Тобто ці три персоналі, які очолюють ці фракції, вони так чи інакше будуть претендувати на те, щоб стати майбутнім президентом чи принаймні кандидатом на пост президента. І це буде от ключовий момент їх відносин.
Але все одно всі, кожна з дій, які вони будуть там здійснювати в Верховній Раді, вони вже будуть оцінюватися як намагання стати президентом. Чи не буде це таким деяким популізмом їхня робота?
Ну, елементи популізму, звісно, будуть, хоча їх якість буде посилюватися безпосередньо, наближаючись до виборів. Тобто, ну, звісно, першопочатково там будуть деякі спроби організації відповідних об'єднань. Але тут питання, я ж кажу, в тому, що довкола кожного потенційного лідера завжди ґрунту-, завжди гуртуються потенційні учасники, які бажають, так би мовити, підтримати майбутнього президента і увійти до влади. Ми пам'ятаємо нашу Україну, яким чином вона формувалася довкола Ющенка, які це мало наслідки безпосередні. Я думаю, що зараз також всі будуть розбиватися на відповідні команди, відповідні групи, і кожна з них буде шукати потенційного претендента на пост президента. І це буде один із таких от ключових моментів.
Ну, навіть Арсенія Яценюка вже будуть порівнювати з Юлією Тимошенко, все-таки він е, нібито довірена особа і така, і має теж виправдати сподівання.
Да.
Чи зможе він себе так само поставити і поводити, чи зможе якби її рівень проводити в Верховній Раді?
Тут питання в тому, а чи потрібно йому це буде робити? Ну, власне, когось порівнювати з Тимошенко все одно безглуздо, тому що кожен політик, він займає свою нішу. І, як показали ці вибори, от такого е, в якості претендента на місце такого своєрідного регента на час відсутності Юлії Володимирівни, він, в принципі, виправдав себе. А наскільки він зможе претендувати на якусь більш самостійну роль, це буде е, показано, і це буде залежати від того, наскільки він зможе координувати роботу із іншими опозиційними фракціями. Чи зможе він зайняти серед них пост такого собі неофіційного лідера. Це все безпосередньо ті процеси, які зараз будуть відбуватися, воно це все покаже. І ще ключовий момент, за яким будуть оцінювати потенційні можливості кожного з кандидатів, це наскільки цілісними будуть їх фракції. Тому що у нас така проблема так званих тушок, вона завжди існує. І якщо та чи інша опозиційна фракція, ну, відверто кажучи, почне розбігатися, це буде одразу індикатором того, що даний лідер, він втрачає свій вплив, і він, як то кажуть, вибуває із потенційної президентської гонки.
Ну, яка з партій, на ваш погляд, найтака нестійка?
Розумієте, вони, у нас всі партії, за великим рахунком, за деякими виключеннями, вони є не партіями, а є такими ситуативними об'єднаннями з тією чи іншою метою.
Об'єднаннями.
Тобто люди абсолютно між собою не пов'язані, вони об'єднуються для того, щоб досягнути певну мету. Ну, наприклад, там прийти до влади, зайняти той чи інший пост і так далі. І тому говорити про те, що вони можуть бути стійкими або нестійкими, не доводиться. Це буде залежати від політичних процесів.
Все-таки є можливість, що хтось буде перебігати до іншої партії, до правлячої?
Тут питання в тому, наскільки це буде вигідно їм і наскільки це буде вигідно тим, до кого вони будуть перебігати. Тому що зараз іде питання таким чином. Із мажоритарниками партія регіонів цілком може на даний момент, враховуючи всі ці перерахунки, цілком може сколотити більшість двісті двадцять шість мандатів. Чи потрібен їм буде хтось іще? Чесно кажучи, сумніваюся.
Але мажоритарників легше буде до себе переманити, так би мовити, ніж...
Звісно, бо вони нічого, вони нічого виборцям своїм не обіцяли в плані політики. Вони йшли, наприклад, під гаслами вирішення тих чи інших господарських питань, допомоги, надавали цю допомогу у вигляді гречки або в іншій, в іншій формі. Але вони і надавали, і вони якихось політичних обіцянок часто не давали взагалі. Тому вони можуть цілком без жодних для себе наслідків перейти в будь-яку фракцію, в тому числі і в більшість.
І тому, за великим рахунком, там, я думаю, особливих проблем не буде.
Хто, на ваш погляд, може претендувати на крісло спікера?
Це, знову ж таки, буде залежати від кінцевої конфігурації парламентської більшості. Тому що яким чином у нас розподілявся пост спікера? Як правило, кілька фракцій об'єднуються, і та фракція, яка може претендувати, як то кажуть, на блокуючий пакет, вона й одержувала цей пост. Да? Тобто, от, наприклад, Народна партія, вона мала цей вирішальний голос, і тому спікером минулого складу Верховної Ради був Литвин. Якщо цього разу партія регіонів плюс депутати-мажоритарники створять самостійну більшість, то я думаю, що вони цей пост комусь на сторону віддавати не будуть. Це, я думаю, буде хтось із тих регіоналів, які зараз пройшов у Верховну Раду. Там, зокрема, кілька міністрів пройшли до Верховної Ради. Не виключено, що вони залишаться в якості міністрів, тобто залишаться в якості депутатів.
Угу, депутат.
Да. І серед них цілком може хтось бути майбутнім спікером. Але якщо їм все ж таки не вистачить і доведеться залучати когось, якусь іншу фракцію до більшості, то цілком очевидно, що лідер цієї фракції має всі підстави, лідер або представник цієї фракції має всі підстави розраховувати на пост спікера.
Ну, нашим, так би мовити, кандидатам у президенти може зараз послугувати ще й вибори у США президентські. Вони можуть побачити, як там все відбувається. Ну, за, соці... за соціологічними дослідженнями Обама все-таки виходить вперед, Ромні поки що відстає. Якщо все-таки Ромні пройде, наскільки це змінить ситуацію в Україні?
Я не думаю, що це якось принципово змінить ситуацію, тому що американська зовнішня політика, вона все ж таки має певну спадковість і вона не залежить настільки радикально від персоналів, як українська. Але певні зміни, звичайно, будуть. Тому що, о, власне, Ромні, він висуває деякі тези, пов'язані саме з зовнішньою політикою. Він, зокрема, обґрунтовує, що адміністрація Обами, вона була дуже поступлива по відношенню до Росії, що Америка втрачає свій геополітичний вплив і це необхідно змінювати. Можливо, певні демонстрації повернення цього самого геополітичного значення, вони будуть здійснені, але я не думаю, що на даному етапі це піде далі, ніж декларації. Тобто певні заяви жорсткі, певні декларації, певні, так би мовити, дії такого дипломатичного характеру, але я не думаю, що дійде до якихось більш таких серйозних конкретних дій.
Ну, все-таки Україна залежатиме ще більше чи ні, все-таки від США в так, при такому розкладі?
Україна не може не залежати від, від Сполучених Штатів, тому що весь світ залежить від Сполучених Штатів, так вже влаштована нинішня світобудова, світова економіка.
Ну, Україна ще від Росії залежить, крім того.
На, Україна, Україна залежить від Росії, Україна залежить від багатьох інших факторів, така вже наша залежна роль. І тому, звісно, будь-які процеси, які відбуваються і в Росії, і в Сполучених Штатах, вони будуть на нас впливати. Але тут питання в тому, наскільки безпосередньо для цих світових гравців Україна буде стратегічно важлива. Коли вона була стратегічно важлива, то там був досить такий активний вплив.
Зараз, я думаю, що є більш такі стратегічно важливіші точки для впливу тих самих Сполучених Штатів.
Ну, повертаючися в Україну і повертаючися до наступного скликання, все-таки сімнадцятого грудня вже депутати зберуться. І наскільки вони будуть відзеркалювати всі ці процеси в парламенті, наскільки вони будуть дійсно відображати наші реалії українців і настрої, які тут знаходяться у кожного там в будинку, в кожного із зарплатами, з усією ситуацією?
Дуже, дуже слабко будуть відображати. Це безпосередньо стосується і самої нашої моделі виборчої, тому що у нас, наприклад, в мажоритарних округах за системою відносної більшості можна там одержати двадцять відсотків чи навіть менше голосів і стати депутатом. І дуже часто розрив мінімальний, тобто це швидше не результат якогось реального волевиявлення, а результат випадку.
Ну, наскільки?
Комусь, комусь пощастило, комусь ні, хтось зумів організувати, хтось ні.
Угу.
Тому вони за великим рахунком досить малу кількість виборців представляють насправді.
А те, що такі радикальні нібито партії, радикально протилежні, як правляча і Свобода, пройшли, це може означати, що людям, ну, деякою мірою дійсно пощастило, що буде краще, буде більше демократії. Наскільки за цим можна рівняти?
Ну, навряд чи тут е, можна говорити про те, що буде більше демократії. Е, власне, як на мене, то настільки виразна радикалізація українського суспільства свідчить про те, що суспільство трохи втомилося від тієї політики, яка була до цього часу. Тобто суспільство хоче якихось дій, якоїсь конкретики, чогось більш виразного, чогось більш зрозумілого. Цього хоче суспільство. Ну і, власне, самі законодавці, вони допомогли цьому радикалізацію, тому що, наприклад, скасували на цих виборах в бюлетенях графу проти всіх.
І тому це ще був привід проголосувати за якусь іншу партію.
І да, да, да. І це, і це був, це був привід зайвий проголосувати за радикалів.
Угу. Зрозуміло, я вам дякую за ваш політичний огляд. Нагадаю, що нашим гостем був політолог Петро Олещук. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.